Думка прокурора з приводу.
Ваша честь, я звертаю увагу про те, на якій стадії заявлено стороною захисту вказане клопотання. Ми мали стадію двісті дев'яносто і в даному кримінальному провадженні. У матеріалах провадження були відомості про те, що було провадження за фактом виявлення в гаражному приміщенні. Ця інформація була відома. Вже говорили дійсно важливий аспект про те, що у нас було підготовче судове засідання. Тому заявлення на цій стадії такого клопотання, стадії допиту обвинуваченого, ну, це є, на мою думку, все-таки зловживання своїм процесуальним правом і затягування процесу. Якщо говорити, ваша честь, про права обвинуваченого на той час підозрюваного, при час виділення, то я прокурор звертаю увагу, ваша честь, на той факт, що під час обшуку в гаражному приміщенні великий обсяг потребував експертизи. На момент, коли було закінчено досудове розслідування щодо епізодів, які розглядаються тут, експертиза по предметам, виявлених в Дніпровському районі, вона не була готова, тому прокурор, виключно діючи з метою забезпечення все-таки швидкого вирішення обвинувачення відносно обвинувачення, скерував обвинувальний акт до вказаного суду і знову-таки забезпечуючи права обвинуваченого на швидке вирішення його долі в суді. Звертаю увагу, ваша честь, на те, що ми маємо на даний час практику щодо внесення додаткових епізодів, тому, безумовно, ми в даному провадженні, яке розглядається в суді, документувалися факт. В ході відпрацювання і затримання особи було здійснено обшук за місцями його проживання та його інших володінь, і виявлено було факт зберігання, яка не була безпосередньо предметом розслідування, як так і внесено було відповідно відомості в Є Р Д Р і направлено як окремий епізод, що вимагає чинне законодавство. Ваша честь, я звертаю увагу ще на один аспект. У нас є конкуренція двох прав обвинуваченого. Захист турбується про те, щоб не було порушені його права і було розглянуто його обвинувачення в об'єднаному провадженні, однак іще є таке зобов'язання у суду і у учасників сприяти суду в дотриманні розумного строку. Тому, якщо ми передамо дане обвинувачення з Деснянського районного суду в Дніпровський районний суд, Дніпровський районний суд фактично розпочне розгляд цього обвинувачення спочатку. Це жодним чином не забезпечує не тільки розум, розумність строків судового розгляду, ну і відповідно права обвинуваченого. Ми на стадії допиту обвинуваченого, дослідження доказів захисту, відповідно, має надію закінчення судового розгляду. Тому вважаю, що з цієї позиції необґрунтований, не сприяє захисту прав всіх учасників кримінального провадження. Прошу відмовити в даному клопотанні.